В результаті збройної боротьби в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Криму була встановлена радянська влада. Однак уже в травні півострів окупували німецькі війська, які перебували тут до листопада. Тоді на їхнє місце прийшли війська Франції, Англії і Греції. Боротьба за владу місцевого значення перетворилась на бої між білою і червоною арміями. Влада змінювалась як у калейдоскопі. Таврійський Це Ве Ка, Радянська Соціалістична Республіка Тавриди, Крайовий уряд генерала Сулькевича, есеро-кадетський уряд на чолі з Соломоном Кримом, Кримська Радянська Республіка, адміністрація генерала Денікіна, уряд генерала Врангеля, Кримський ревком. Кожний з цих урядів проіснував лише по кілька місяців, а то й тижнів. Кримський півострів переходив з рук у руки, і кожного разу з новою силою розгортався терор. Недарма Крим того часу в народі називали всеросійським кладовищем. У квітні дев'ятнадцятого року Червона армія більшовиків зайняла весь Крим, крім Керченського півострова, де закріпилися війська генерала Денікіна. шостого травня дев'ятнадцятого року була проголошена Кримська Радянська Соціалістична Республіка. Однак влітку того ж року більшовиків знову витіснили з Криму, і Збройні сили Півдня Росії, які були перейменовані на російську армію, очолив генерал-барон Петро Врангель. Він розумів, що одна губернія не може воювати з сорока дев'ятьма. Генерал від початку бачив, що через не надто тривалий час доведеться евакуюватися з Криму, і готувався до цього. Тим не менше, після початку радянсько-польської війни реорганізована Біла гвардія вирвалася з Криму і до середини червня зайняла Північну Таврію. Головною метою наступу Врангеля стало захоплення зерна нового врожаю для забезпечення своїх військ продовольством. Армія Врангеля розбила надіслані проти неї радянські частини і просунулася за Дніпро. Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року на чолі Південного фронту Червоної армії стає Михайло Фрунзе. У спілці з червоними цього разу виступила й армія Махна. Задум Фрунзе полягав у тому, щоб оточити білих у Північній Таврії і не дозволити їм піти до Криму до добре укріплених перекопських позицій. Та під час битви, що розгорнулася наприкінці жовтня на початку листопада, врангелевцям вдалося прорватися крізь бойові порядки першої кінної армії і піти за перешийок. При цьому білі залишили полоненими половину особового складу з колишніх червоноармійців і нещодавно мобілізованих селян. На перше листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року чисельність російської армії становила сорок одну тисячу штиків і шабель. На озброєнні вона мала понад двісті гармат, до двадцяти бронеавтомобілів, три танки, п'ять бронепоїздів. Війська Південного фронту Червоної армії нараховували сто п'ятдесят вісім тисяч сімсот штиків, тридцять дев'ять тисяч сімсот шабель і мали на озброєнні три тисячі п'ятдесят дев'ять кулеметів, п'ятсот п'ятдесят гармат, п'ятдесят сім бронеавтомобілів, двадцять три бронепоїзди, вісімдесят чотири літаки.
Кінцевий план, затверджений Фрунзе за два дні до операції, передбачав нанесення головного удару по перекопським укріпленням з обхідним маневром через Сиваш і Литовський півострів. Допоміжний удар планували нанести на Чонгарському напрямку і Арабатській стрілці. Потім слід було розділити війська білих і розгромити їх, не допустивши еміграції. В ніч на восьме листопада почався перехід через Сиваш. Стояв незвичайний для цієї пори року п'ятнадцятиградусний мороз, від якого страждали обидві сторони. Вранці, коли частина сил білих з головного напрямку перейшла до Литовського півострова, після чотиригодинної артилерійської підготовки, яка не нанесла очікуваних результатів, почався штурм Перекопа. Людей не шкодували. В цілому втрати червоних біля Перекопа становили десять тисяч чоловік убитими й пораненими. В ніч на дев'яте листопада дивізія Василія Блюхера захопила турецький вал, головне укріплення Перекопа. одинадцятого був узятий Чонгар. Цей день став переламним у ході боїв. тринадцятого листопада частини другої кінної армії Пилипа Миронова увійшли до Сімферополя. Врангелівці відступали повним порядком, майже без контактів з противником. Зірвати їхню евакуацію не вдалося. Ще одинадцятого листопада вони почали сідати на кораблі. Відпливало все, що трималося на воді. Вранці чотирнадцятого листопада головнокомандувач барон Врангель об'їхав на катері кораблі, зійшов на берег і виступив перед групою юнкерів. Ми йдемо на чужину, йдемо не як жебраки з простягнутою рукою, а з високо піднятою головою, усвідомлюючи виконаний до кінця обов'язок. Врангель об'їхав Ялту, Феодосію, Керч, щоб особисто простежити за відправкою. Близько четвертої години останній корабель «Росія» залишив Керч. До Севастополя та інших міст червоні прийшли лише через добу після того, як кораблі Врангеля їх залишили. На ста двадцяти шести суднах виїхали сто сорок п'ять тисяч шістсот дев'яносто три чоловіки, не рахуючи команд. За винятком міноносця «Живий», який загинув, всі кораблі прибули до Константинополя. Евакуювалися до п'ятнадцяти тисяч козаків, дванадцять тисяч офіцерів, чотири-п'ять тисяч солдат регулярних частин, понад тридцять тисяч офіцерів і чиновників тилових частин, десять тисяч юнкерів і до шістдесяти тисяч цивільних осіб, переважно сім'ї офіцерів і чиновників. За час бойових дій з двадцять восьмого жовтня до шістнадцятого листопада війська Південного фронту захопили в полон п'ятдесят дві тисячі сто солдатів і офіцерів. Тисячі офіцерів і цивільних осіб були страчені під час червоного терору, що розпочався в Криму. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року була утворена Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка у складі ер ес еф ес ер.